Той бік, сунь голову. Шановні друзі, сьогодні садимо картоплю, умови екстремальні, земля мокра, але мус садити, бо свята заходять, а там далі будуть дощі. Трошки продемонструємо, як проходить процес роботи. Бачите, скільки рядків вже посаджено. Садимо без загортачів, тому що волога земля буде нагортати великий то. А ще друга вигода, тому що якщо буде мокре літо, загортачі не нагортають невеличкі ряди, а я буду загортати підгортачем моторсічівським, щоб були вищі ряди і не вимокала картопля, бо був один рік, що у нас картопля вимокала по пів поля на трьох ділянках. Будемо цього року так. Так що така посадка. Дякую за увагу. Всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.